Білоуса до закону! Білоуса до закону! do zakonu. Bilo usa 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 do zakonu. Було б смішно з їхньої сторони. Біло у садоза. Садоза закону. Біло,

Правда, не сховати. За куліцями не сховати правду. Присали, сковати, за не скажи. Театр без насилля, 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 театр без насилля.

Вітаю вас. Вітаю вас. Це акція студентів, так студентів, акторів. В основному це підтримка акторів молодого театру, які були жертвами різних домагань, різних маніпуляцій, різних видів харасменту, принижень і всього іншого. І 46 акторів молодого театру, Нарешті про це заговорили публічно, так? Публічно Після, власне, цих були виступів, які ми зробили. Бачили, так? Да, були е, заяви е, зроблені, відправлені в е, до поліції. Направлені і е, е, також цих 46 акторів молодого театру підтримали і інші актори з інших театрів. Тут є з театру лівого берега. Я mm -hmm. наприклад театру Актор, е, є з театру там Театр драматургів дуже прийшло, дуже багато режисерів, драматургів, акторів, і дуже багато студентів, студентів і самого Андрія Білоуса, і насправді інших викладачів, тому що Андрій Білоус такий не один. Це, знаєте, можливо, навіть трішки дивує, тому що ми бачимо. Я побачила дуже багато людей, це сотні молодих людей, які йшли власне на цей мітинг. І в нас така велика проблема із домаганнями, і, власне, харасментом, так, наскільки зрозуміло. Просто про неї мовчали раніше. Е, ви розумієте? Ми багато чого не знаємо. Я вам ну, так це, скажу. Це, це правда. Ми дуже багато чого не знаємо. Це тільки верх айсберга насправді. Mm -hmm. і, і ще дуже і будуть. І інші люди, які почнуть говорити, говорити а чому почали говорити? Зададуть можливо питання ваші глядачі, а тому, що вони зараз себе почували більш-менш почали почувати в безпеці, хтось просто закінчив університет, угу. хтось пішов грати в інший театр, хтось приїхав в іншу країну, в інше місто. І коли проходить час, і коли ем, є відстань. Від тих подій до сьогодні людина почуває себе в безпеці. Mm -hmm. і, тоді, і це не мої слова, це так говорять психологи, психотерапевти, люди, які починають говорити про аб'юз, харасмент, про інші види таких відносин нездорових, деструктивних. Вони просто почувають себе більш в безпеці і тому uh -huh. вони починають говорити через деякий час. Uh -huh. Рух називається Стоп Харасменту. Так підтримую сорок да, 46, це 46 акторів театру молодого. Не мовчі, ну і там інші uh -huh. були вас. Як вас звуть? Мене звути Даша Ріхова. А ви із Театр актор. Я не можу не запитати, скільки ми говоримо про такі речі, чи були у вашій акторській кар'єрі? В Акторській кар'єрі нім особисто. У мене були дуже довго аб'юзивні, деструктивні Про, відносини Ні, не професійно. Вони а, не пов'язані з театром і з кіно, але це особисто в моєму так, житті так. було, тому я знаю, що це таке. Угу, окей, окей. І я вирішила теж підтримати. Добре, спасибі вам велике за те, що поділилися.